Люблю спостерігати за синицями, ластівками, дятлами, голубами. Дивись, хто заховався серед птахів. Це ж кіт! Чому він тут зайвий? Ти дізнаєшся на цьому уроці. Опиши малюнки, використовуючи однорідні члени речення. Сашко зареєстрований у Фейсбуці, Тіктоці, Інстаграмі. Щоб зробити піцу, необхідно підготувати тісто, м'ясо, гриби, томати, зелень. Добери слово, що об'єднує однорідні члени в кожному реченні. Перевір. Сашко зареєстрований у соцмережах Фейсбуці, Тіктоці, Інстаграмі. Щоб зробити піцу, необхідно підготувати інгредієнти: тісто, м'ясо, гриби, томати, зелень. Соцмережі, інгредієнти є узагальнювальними словами. Узагальнювальне слово об'єднує однорідні члени в одну групу за якоюсь спільною ознакою. Наприклад, троянди, хризантеми, айстри – це квіти. Або яблука, сливи, груші – це фрукти. Узагальнювальне слово має загальне значення щодо однорідних членів, відповідає на те саме запитання та виступає тим самим членом речення, що й однорідні члени. Так слова «на столі», «під столом», «на ліжку» указують на місце. Їх можна об'єднати словом «усюди» та поставити запитання «де?». Склади речення. Перевір. Узагальнювальне слово «усюди» є тим самим членом речення, що й однорідні члени на столі, під столом, на ліжку. Обставиною. Добери узагальнювальне слово до однорідних членів. Піца, лазанья, паста. Страви. Спробуй ще. Озеро, ріка, море. Водойми. Узагальнювальними можуть бути як слова, так і словосполучення. Наприклад, люди піклуються про домашніх улюбленців – черепах, котів, собак, хом'яків.
Зверни увагу. У реченнях з узагальнювальним словом може стояти двокрапка або тире. Це залежить від позиції узагальнювального слова. Двокрапку ставимо після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Наприклад, я відвідав багато країн – Італію, Мексику, Індію, Туреччину. Мене вразили усі історичні пам'ятки – Колізей і піраміда Сонця, Золотий храм і печерне місто. Тире ставимо після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом. Кенгуру, коалу, єхидну – унікальних тварин можна побачити в Австралії. Різнокольоровими рибками, морськими їжаками, медузами, яскравими мешканцями дивує кораловий риф. Визнач однорідні члени речення. Постав розділові знаки. Перевір. В Африці ростуть екзотичні рослини – баобаб, мімоза, хлібне дерево. Після узагальнювального слова «рослини» перед однорідними членами ставимо двокрапку. Ковиловими степами, густими лісами, зеленими горами, піщаними пляжами, дивовижними краєвидами славиться Україна. Перед узагальнювальним словом «краєвидами» ставимо тире. Однорідні члени речення поєднані без сполучників, тому ставимо між ними кому. Уведи до речення узагальнювальне слово. Постав розділові знаки. Під час подорожі мене переповнювали емоції – радість, зацікавлення, піднесення. Однорідні підмети пов'язані без сполучників, отже, між ними ставимо кому. Узагальнювальне слово «емоції» стоїть перед однорідними членами, тому після нього ставимо двокрапку. Спробуй ще. І в лісі, і в гаю, і в полі, і на узбіччі – усюди можна побачити волошки. Однорідні обставини пов'язані повторюваним сполучником «і», отже, між ними ставимо кому. Узагальнювальне слово «усюди» стоїть після однорідних членів, тому перед ним ставимо тире.
Тепер ти знаєш, чому кіт зайвий у цій компанії. Однорідні члени синиці, ластівки, дятли, голуби мають узагальнювальне слово птахи. А ось і відповідне товариство для нашого кота. Пан Коцький, кіт у чоботях, інжир, чеширський кіт. Хвостаті персонажі тішать і дітей, і дорослих. Запам'ятай, узагальнювальне слово має загальне значення щодо однорідних членів, об'єднує їх, відповідає на те саме запитання та виступає тим самим членом речення, що й однорідні члени. Двокрапку ставимо після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Тире ставимо перед узагальнювальним словом, після однорідних членів речення. Мрррр, ти ще тут? Тоді став уподобайку. Мрррр. Стеж за нашим каналом. Вчимо українську разом.